Відкрита черепно-мозкова травма і роздроблена кістка стегна. Д Т П у Каневі ледь не забрала життя третьокурсниці Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дівчина вже перенесла три операції. Кошти на реабілітацію взялися збирати подруги постраждалої. А в університеті на підтримку Інни Кутової влаштували благодійний К В К.
Добра і талановита – так відгукується про свою подругу Тетяна. Дівчина шокована подією. Кожен тиждень вона провідує Інну у лікарні.
Вона вишивала ікони бісером. Да, також вона спортсменка, у нас така, вона любить бігати. Це для неї біг, вона казала: я, я хочу, хочу піти побігати". Кажу: "Чого?" "Ну просто мені хочеться".
Д Т П сталося за п'ятдесят метрів від будинку. Просто на пішохідному переході Інну Кутову збив водій, який був на підпитку. Його особу встановлено. За офіційною інформацією, винуватець Д Т П – правоохоронець. Відтак справу розслідує прокуратура. У результаті дівчина одинадцять днів пролежала у комі. Задля порятунку життя студентки третього курсу у рідному виші влаштували благодійний К В К.
У нас був запланований КВН до того, як сталася ця трагедія. І відповідно ми без, без ніяких вагань вирішили, що на цьому КВНі всі кошти, які ми будемо збирати, ми будемо збирати на допомогу Інні.
На благодійному К В К зібрали дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Якщо і вам не байдужа доля дівчини, реквізити для надання їй допомоги ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Юлія Норовкова, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.